Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, що ви можете стежити і за онлайн-трансляцією на наших інформаційних платформах. Тому доєднуйтесь до ютуб-каналу Ті вісім плюс, до офіційної сторінки у соцмережі Facebook і обов'язково залишайте свої питання у коментарях. Адже далі будемо говорити на тему, яка має стосуватися кожного хмельничанина, а саме це контроль над місцевою владою. Хмельницьких депутатів вчергове перевірили на те, як вони виконують свою роботу на посаді. Відповідний аналіз із залученням місцевих експертів провела громадська організація «Хмельницька ініціатива». А от про результати цього аналізу ми, власне, поговоримо в нашій студії із менеджером проєктів громадської організації «Хмельницька ініціатива» з Андрієм Стаховським. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
От, власне, давайте почнемо із дослідження. Який час воно охопило, коли проводилось?
А, ну, насамперед хочу відзначити, що дослідження проводиться громадською компанією «Атестація місцевих рад». А, вона спрямована на те, щоб вирішити проблему низького рівня з відкритістю, прозорості та підзвітності виборцям депутатів майже по всій Україні.
Угу.
Тобто ми працюємо по сімнадцяти областях. А моніторинг проводився з першого лютого по п'ятнадцяте березня.
Якщо говорити про методології дослідження, які використовувалися цього разу?
Ну, насамперед, насамперед хочу сказати, що зазначена ініціатива, вона реалізується з метою підвищення саме рівня а, відповідності діяльності місцевих депутатів е, законами України. Також е, у своєму оцінюванні організація керувалася в першу чергу законами про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, про запобігання корупції та про доступ а, до публічної інформації. А, оцінювання проводиться по заздалегідь встановленому переліку критеріїв, по кожному з яких оцінка реалізації повноважень депутатами може скласти від нуля до п'яти.
Угу. Які це критерії? Чи можемо ми їх зараз окреслити?
Так, звісно, щодо самих критеріїв, по яким здійснюється оцінювання, вони базуються на вихідних умовах, відповідно діяльності місцевих депутатів, принципами відкритості та прозорості, доброчесності та підзвітності. А під відкритістю для виборів, для виборців ми розуміємо те, щоб була повна та доступна інформація про обраних представників, тобто ну, самих місцевих депутатів, ми розуміємо.
Угу.
А під прозорістю діяльності ми е, маємо на увазі е, це те саме, от, ну, це та сама реалізація депутатських повноважень, тобто, що дозволяє здійснювати громадський контроль в свою чергу. А під доброчесним представництвом інтересів своїх виборців розуміється поведінка та дії, а, які відповідають набору моральних та етичних принципів та стандартів, які серед іншого створюють бар'єри, ну, бар'єри для корупційних дій. І останнє, заключне, це А, підзвітність громаді, тобто ну, тут все просто, це відповідальність місцевих депутатів за здійснення своїх повноважень.
Угу. Якщо говорити взагалі про е, період роботи в повномасштабне вторгнення, чи стало це саме тим критерієм, яке найбільше чи заважало в роботі депутатів або стало викликом для них?
Ну, хочу відзначити про те, що цілком очевидно, що на оцінку депутатів Хмельницької міської ради під час другого року повноважень найбільше повпливало саме повномасштабне вторгнення порівняно з першим роком. Цього разу трішки все складніше, тому що, ну, самі розумієте, які події відбуваються в країні. А, насамперед, про те, що було на початку повномасштабного вторгнення, можемо відзначити те, що на сайті Хмельницької міської ради було закрито всі, всю інформацію про депутатський корпус, а проте згодом далі було відновлено доступ до біографічних відомостей депутатів.
Угу. Наскільки ось це відкриття біографічних даних, воно важливе для проведення цих досліджень? Тому що коли були закриті дані, чи це було робити складніше?
А коли були закриті дані, нам було складніше в тому сенсі, що раніше це відбувалося як? Ми заходимо на сайт, ми аналізуємо а, всіх депутатів, тобто їхнє портфоліо, біографію і ряд діяльності, повноважень, чим вони займаються. Тоді було все а, простіше.
Угу.
А, під час повномасштабного вторгнення а, ми переключилися саме на соціальні мережі, тому що а, депутати почали їх активно вести, активно почали звітувати про свою роботу саме в соціальних мережах.
Угу.
Тобто в когось це Facebook, в когось це Telegram, в когось це різні месенджери.
Чи були закриті приймальні? Чи вони вже були відкритими?
Так, хочу відзначити, що на початку були, ну, ряд депутатів, у ряду депутатів були закриті приймальні, але протягом дві тисячі двадцять другого року вже депутати відновили прийом мешканців і наразі зараз майже дев'яносто відсотків депутатів проводять а, прийоми саме в приймальнях. Але, ну, залишається тенденція такою, що а, після повномасштабного вторгнення зразу на початку а, фізично, ну, приймальні не працювали, тобто через ці події, і зародилась тенденція того, що депутати почали приймати мешканців ну, через соціальні мережі, через телеграм-чат-боти, тобто ось так.
Угу. Угу. Якщо говорити ще про от приймальні саме такі, коли фізично може людина прийти і, власне, висловити усі свої побажання або прохання до депутата його округу, чи досліджували ви, як налаштований цей процес під час повітряних тривог? Чи, до прикладу, приймальні зачиняються, чи вони продовжуються, але в укритті прийом громадян?
А, ну, потрібно відзначити те, що хотілося б, щоб, ну, якщо, наприклад, мешканець іде на прийом до депутата, а відбувається така ситуація, що повітряна тривога, приймальня повинна би була би закриватись. Але Ну, наразі нехтують таким правилом, продовжують працювати.
Продовжують працювати.
Да. Тобто, ну, є і такі, що просто закривають приймальні і вже допрацьовують там, наприклад, на вулиці, і в укритті навіть. І такі бувають випадки, так.
Ну, взагалі, якщо говорити про соцмережі, ви згадували про те, що під час повномасштабного вторгнення активність соцмереж депутатів дуже зросла.
Так.
Через соцмережі, чи дійсно вони звітують е, своїм виборцям, чи вони, до прикладу, висувають якісь пропозиції, або чи відбувається такий онлайн-прийом громадян?
А, ну, хочу відзначити те, що м, з тих сорока депутатів, які ми оцінювали, це саме Хмельницької міської ради, а вісімнадцять депутатів ради, вони активно комунікують з мешканцями на своїх сторінках у соціальних мережах, такі як Facebook. І ось, до прикладу, та сама депутатка Оксана Піддубна, а, в противагу, вона не використовує свої сторінки.
Угу.
Тобто вона обирає, ну, живе спілкування з мешканцями. А чи, а, як ви говорите, а, дає, скажімо, свої, ну, свої плоди таке спілкування? А, важко зазначити, тенденції міняються, світ не стоїть на місці. А, так, звісно, це чудова практика, але в умовах війни я хочу сказати, що вона не є дієвою. Тобто все одно пересічний мешканець, виборець потенційний, він повинен, ну, комунікувати з депутатом. Тобто як-не-як налагоджувати якийсь вербальний, невербальний зв'язок.
Щодо сесії міської ради, чи активно депутати виконували свої зобов'язання, приходили на сесії і, власне, там голосували, виконували свою роботу?
А більшість депутатів, тобто це двадцять два обранці, вони відвідали дев'яносто відсотків, ну і більше засідань сесій. А найгірша відвідуваність сесій саме у Олександра Сидорука та Інни Ящук. А вони відвідали менше половини засідань сесії. А дещо гірші показники у нас були е, в інших депутатів. А, зокрема, двадцять депутатів, вони відвідали більше дев'яноста відсотків засідань постійних комісій. А, жодного засідання постійної комісії не відвідав Сергій Костецький, а Інна Ящук, вона була присутньою менш ніж на половині комісій. А, всі голосування під час сесії здійснювались персонально. А відносно Богдана Лукашука було виявлено випадок конфлікту інтересів.
Якщо говорити про висновки дослідження, чи ви дійсно, власне, які висновки можете зробити, чи ефективною є міська рада і депутати, чи більшість із них відвідують сесії, звітують, власне, проводять прийом громадян і роблять усе, що вони мають робити на цій посаді?
Ну, цілком очевидно, що на оцінку роботи депутатів Хмельницької міської ради повпливало повномасштабне вторгнення. А, <laughs> проте депутатському корпусу, депутатському складу йому вдалося зберегти ось цю цілісність.
Мгм.
Тобто, якщо говорити в контексті того, чи, а, ну, наприклад, чи повиїжджали депутати, чи вони залишились на місцях, чи хтось воює, хтось, можливо, ну, саме на фронті віддає, робить свою роботу. Знаю точно, що два депутата саме з Хмельницької міської ради, вони зараз воюють, а всі залишились на місці, всі працюють в своїх осередках і м- про свою роботу вони звітують і як, і як, ну, як повинно бути.
Мгм. От, до речі, якщо про звітність говорити, в соцмережах відслідкувати це можна, так? Що написали депутати, власне, проаналізувати і так далі. Чи під час моніторингу були присутні е, представники громадської організації на таких офлайн-зустрічах із виборцями, аби почути, про що депутат говорить і чи це не переливання води?
Так, можу відзначити, що серед оцінок, які а, визначали саме якість роботи депутатів, а, були, а, ну, сам, насамперед можна визначити, що були об'єктивні показники і експертні. В ролі експертних у нас виступали якраз громадські організації, а також були місцеві ЗМІ, які теж досліджували і брали участь в опитуванні депутатів.
Угу.
Тому так.
Ну, власне, на ваш погляд, чи ці звітності, які ви аналізували у дослідженні, чи дійсно там говориться про ефективну роботу по тому чи іншому округу депутата, про те, що запити, на запити громадян реагували і намагалися якось допомогти?
Так, стосовно підзвітності депутатів, а, можу зазначити те, що а, ну, відкриємо правді очі, зараз всі депутати, вони схиляються до волонтерства, а, хтось займається закупівлею озброєння, допомогою, саме хтось а, працює в тому напрямку, щоб лагодити машини, хтось ну, волонтеркою, тобто медичними всякими засобами, які потрібні нашим військовим.
Угу.
А, зокрема, а, так, вони звітують, вони звітують те, що вони роблять на округу, а, це все є, можна прослідкувати як і в соціальних мережах, так і, ну, на самому сайті Хмельницької міської ради, тобто а, все працює, все можна прослідкувати.
У цих звітностях більше про волонтерство, як ви згадали, чи все-таки більше про роботу на окрузі?
А все ж таки хочу виділити те, що відсотків шістдесят там саме роботи у волонтерському корпусі депутатів.
Угу.
Я розумію, волонтерство це зараз, ну, потрібно, це зараз, ну, нам потрібно допомагати армії, підтримувати, донатити на З С У. Але це не робота депутата, ну, звісно, це робота депутата, ми всі повинні до цього відноситись а, з а, такою, ну, повагою, да? Але м, все-таки мешканці, от якщо взяти пересічного мешканця, зараз він, по суті, не знає, як працює депутат, які його обов'язки, його, який його ряд діяльності.
Угу.
Тобто, да,
Ну, це насправді проблема, я з вами погоджуюся, яка є давно, коли люди бачать якусь табличку з ім'ям депутата на окрузі, але ніколи його в очі не бачили, не знають, з якими питаннями до нього звернутися і взагалі, що він на окрузі робить. Давайте ми окреслимо для людей, які, власне, мають повноваження місцеві депутати.
а стосовно повноважень, роботу депутатів на окрузі, а, можу відзначити те, що депутати повинні... А, тобто, да, якщо я хочу зараз піднести тему приймалень, тобто стосовно тих досліджень, які ми проводили, пересічний мешканець, якщо, наприклад, хоче звернутися до депутата, у нього є якась вимога, якийсь інтерес, наприклад, там, наприклад, а, там, у при, присадковій, наприклад, території зробити а, ну, пандус, да, для, ну, щоб інваліди-колясочники могли без проблем а, піднестися.
Угу.
А, хочу зазначити те, що а, ну, в депутатів, звісно, у них є свій розклад приймалень, тобто у них є саме відвіданий час, у них є графік, по якому працюють, але ми проводили дослідження, і зазвичай відсотків вісімдесят тих депутатів вони не сидять у приймальнях.
Угу.
Тобто це можуть бути їхні помічники, а і бувала така тенденція, що взагалі їх не було.
Угу.
А стосовно того, чим повинен займатися депутат, депутат повинен саме здійснювати роботу в інтересах пересічного мешканця, тобто впливати на те, щоб згідно якогось інтересу пересічного мешканця була, відбувалася робота. Да? Ну, там, наприклад, поставити ті самі лавочки, пандуси, смітники, тобто в такому плані. Це моє бачення.
Взагалі, якщо коли ви про критерії говорили, ви говорили, що оцінювання по кожному із них було від нуля балів до п'яти.
Так.
Чи є в місцевій нашій раді, міській раді той депутат, який набрав п'ять балів?
Стосовно того, чи набрали у нас депутати найбільші бали, ні, таких не було. У нас не набрали п'ять балів взагалі ніхто. В основному, якщо говорити по п'ятибальній шкалі, цей критерій був в межах двох-трьох балів.
Угу.
Чотири бали там набрали тільки два депутати. Можу відзначити, це Віталій Підгайчук і Ярова, якщо не помиляюсь.
Угу. Так, Анастасія Ярова.
Так.
Якщо говорити про ось ці середній показник два-три бали, на ваш погляд, чому депутатам не вдалося набрати чотири, п'ять? Які були порушення найбільші, про що говорили експертне журі?
Експертне журі говорили про м- саме там бралися такі е, критерії стосовно того, е, як були реалізовані депутатські повноваження, тобто брали кожного депутата окремо, е, плюс е, брали е, відкритість е, для виборців, це, розуміється, е, повнота та доступність інформації, ту, яку надають депутати.
Угу.
Ну і, звісно, чи вони є доброчесними, тобто ну, поведінка їхня, дія, які слугують дійсно такому держслужбовцю, ну, депутату. А чому не набрали більші бали? А, тому що були, не були дотримані ці критерії.
Є над чим працювати ще депутатам.
Є над чим працювати, так.
Наступне дослідження, коли воно буде відбуватись? Чи це щорічне, до прикладу, дослідження, чи щоквартальне, коли ви далі будете стежити за роботою депутатів?
А ми будемо стежити за ними завжди.
Нехай не розслабляється, так?
Нехай, звісно, не розслабляється, так. А, гадаю, ми будемо робити щокварталу. Тобто такі дослідження будемо моніторити, проводити дослідження, чи дійсно депутати приймають мешканців на приймальню, чи дійсно вони а, дотримуються своїх повноважень, чи здійснюють громадський контроль. Тобто все буде, все напрацюємо.
Чи ви отримували якісь відгуки від депутатів щодо дослідження? Чи поки ні?
Ні, ні, поки не отримував.
А взагалі, якщо говорити про практику, чи якось звертають увагу депутати на такі моніторинги і розуміють, що за їхньою звітністю, діяльністю хтось стежить?
Ну, звісно, у них є реакція на це. Звісно, ми бачимо, ми це все аналізуємо, в когось, можливо, бурхливо, в когось, ну, хтось напряму навіть, можливо, звертається. Ми не будемо називати, ну, називати прізвище, але такі випадки були. Тобто, ну, ми це в межах громадської організації організовуємо, тобто тут нічого такого немає. Тобто ми хочемо показати людям, що депутати дійсно працюють, вони тут на місці, вони разом, вони поруч. І до них можна звертатися.
Чи, чи ви створювали якісь рекомендації для депутатів, як їм покращити свою роботу, на що звернути увагу?
А стосовно рекомендацій, так були певні напрацювання, але я вам не, ну, не зможу так сказати.
Ну, власне, головне, щоб це знали депутати, так, звертали увагу на те, як вони спілкуються з виборцями. Ну і тут важливе повідомлення має бути для виборців, що ви маєте знати, хто ваш депутат на окрузі, звернутися до нього за будь-якими, власне, потребами і обов'язково мати як прийти в громадську приймальню або звернутися онлайн і отримати звітність щодо діяльності. Тому ми дякуємо вам, пане Андрію, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Менеджер проєктів громадської організації «Хмельницька ініціатива» Андрій Стаховський був з нами у студії. Нагадаю, говорили про те, як міські депутати налагодили взаємодію із громадськістю під час повномасштабного.